Вітаю глядачів телеканалу ДніпроTV. Ми починаємо наш ефір. Мене звуть Світлана Астахова і сьогодні гість нашого ефіру Олександр Курбатов, начальник групи комунікацій сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О Збройних сил України. Вітаємо вас в студії.
Бажаю здоров'я.
Олександре, маємо до вас декілька питань. В свій час сто двадцять восьма вона була сформована з дніпрян, так? От мешканці Дніпропетровщини стали, пішли захищати свій регіон, свій край, свою землю. Потім, я знаю, що у вас доєдналися вже багато і з інших регіонів хлопців та дівчат. Але хочеться поговорити саме про взаємодію з нашим містом. Чи з того часу, коли вже і додалися інші українці до лав, чи не сталося так, що місто стало забувати про сто двадцять восьму, може менше стало допомоги, менше комунікацій, чи навпаки, може зміни на краще? Що ви помічаєте?
Я можу сказати, що взагалі не відбулося, ну, як мінімум, не відбувалося ніяких змін а, з того часу, як бригада почала розширюватися. Ну, це об'єктивно. Коли бригада була створена, ну, є, я просто для розуміння глядачам, а, є бригади з певною історією, які існували багато років, або кілька років вони існували, і там а, вони просто поповнилися, да, і вон, в них вже була якась база. Наша бригада була створена з нуля, її не існувало взагалі ні в якому вигляді. Підпис, наскільки я знаю, ком-, перший комбриг поставив на документі, що він приступає до виконання обов'язків і створюють, і створена бригада був двадцять шостого лютого. І, відповідно, ніякої матеріальної бази не було. І от з того часу, як абсолютний нуль, не бу-, нема нікого і нічого, порожнеча, виник, виникла боєздатна бригада, бригада, яка тримала важливий напрямок. І так само а, ця взаємодія з містом, вона до останнього часу, ну, фактично до останніх, ну, може, там, я не мо-, не можу сказати, що зараз, а до останніх, до самого останнього часу вона була. І я, от, наприклад, приїжджав, ми набрали, забрали від міста, передавало квадроцикли, наприклад. Передавало не лише нашій бригаді, наша бригада отримувала лише невеличкий шматочок від цієї партії. Але це не тому, що взагалі мало п'ють, а тому, що там отак от порціями воно і видають. Ніколи, ну, не буває такого, що отак от величезна площадка, забираєте все. Ні, це ділиться між усіма бригадами, але регулярно а, у нас і дрони були, у нас були і квадроцикли ті ж самі. Отак от одна партія прийшла, ми отримали з однієї партії два, потім ще два, з, з, з наступної, потім ще два. І так було постійно.
А оця така порційна допомога, вона важлива для ефективної роботи бригади?
Ну, вона важлива. Вона, справа в тому, що коли починалася війна, перші от, дні, я мав на увазі повномасштабне вторгнення, коли почалося, це ж було багато років вже тривала війна. Це ж не, вона не почалася з нуля. Але уявлення наші про війну і взагалі війна була одна, в двадцять другому році. В двадцять третьому вона була інша, в двадцять четвертому вона ще інша. Тобто то, що було важливо і актуально в двадцять другому, і то, про що мріяли в двадцять другому, це, ну, в багатьох сенсах вже позавчорашній день в двадцять четвертому році. Потрібні інші засоби, інші технології. І саме тому і потрібно постійно поповнювати. Всього, всієї цього, цієї номенклатури, всього цього, воно не могло бути закладено в якихось бюджетах, в закупівлях на Збройних силах. Ну, тому, саме тому, що війна, війна дуже динамічна. Як воно повернеться, що буде, ніхто не знає. Ну, є якісь, очевидно, прогнози, все роблять, але забезпечити всім. Ну, хто міг уявити в двадцять другому році таку кількість дронів? Тоді Мавік приїхав, о, вже подія. Це вже у підрозділу є технічний засіб, який може, дозволяє бачити далеко, щось робити. А зараз це банальна штука, без якої взагалі неможливо. Тоді це була кілер-фіча, як то кажуть. А зараз це звичайнісінька річ, без якої не можна взагалі. Якщо в тебе одна така пташка, ну це страшна проблема, тому що в момент, коли вона сідає, наприклад, на перезарядку, а це треба робити регулярно, потрібно дивитися далі, щоб... І е, всі ці системи, які розвиваються, вони так само е, розвиваються. Я пам'ятаю, як антидронові рушниці коли з'явилися. Це знову ж таки, це була така новина, це вже було зрозуміло, що потрібно, але їх фактично почали вигадувати і розробляти наші виробники, були якісь з країн Балтії виробники, з українські виробники, вони ж почали тільки розгортати виробництво. Це була відповідь на потребу, моментальна. І це були, перш за все, якісь приватні виробники. І от все це, воно підтягувалося постійно, в, в тому числі містом. І я б сказав би, можна було один раз купити якийсь, зібрати гроші на одну таку річ, але потім, щоб забезпечити велику кількість підрозділів, щоб стабільно, це воно мало ритмічно надходити. І от саме в цьому сенсі допомога міста, вона була неоціненною.
Е, Серед того, що отримували, якщо не секрет, можна зазначити, е, що саме було?
Ну, взагалі треба а, зрозуміти, що людина цивільна, вона навіть не уявляє, скільки потреб і чого саме потрібно а, як, якомусь військовому підрозділу, навіть невеликому. Я не уявляв. Ну, у мене було уявлення, я з чотирнадцятого року їздив а, як журналіст, як а, там, воєнний репортер, ми знімали, виїжджали на нуль, це коли ще був у Слав'янську Гіркіни, наші вибивали звідти, да, зі своєю бандою. Вони там сиділи, я туди привозив допомогу.
А ми сідали з волонтерами, їхав з волонтерами за кермом і таким чином, наприклад, доїжджав туди, куди було важко дістатися журналістам. У мене тоді були одні уявлення. Але і я бачив, як армія покращується, покращується з моменту, коли там не було ні трусів, ні, ні шкарпеток, води не було навіть якісної, нормальної, привозили в таких цистернах ржавих. А, а зараз такої проблеми, наприклад, немає, але тоді вона була. І це все покращилося, покращилося, і, і попри це в мене не було жодного уявлення, що, нас, що нам буде насправді потрібно. І от, наприклад, коли бригада створила, була створена, то і виїхали, ну, по-перше, що треба бригаді? Треба їсти, пити щодня, кілька разів на день.
Одягнутись.
Їжа, вода, вдягнутися.
Це все теж лягло на плечі.
Так, да, багато в чому це лягло на плечі. Я пам'ятаю, як ми по місту їздили в перші дні, ми домовлялися з якимись ресторанами, за школами нас годували. Потім ми продукти їм давали, тому що цього не було, просто ні на чому було готувати. Навіть коли з'явилися продукти, на чому готувати? Холодильників, холодильників не було. І ми збирали і все це, але можна зібрати потроху. А системно цю махіну змусити працювати потрібні були великі вливання. А потім, коли ми виїхали на нуль, раптово стало зрозуміло, що потрібні молотки, сокири, лопати, пили, бензопили,
Тобто не F P V-дрони, як ми одразу уявляємо, то...
цвяхи. Ми спочатку, от наш підрозділ, ну тоді ж прийшли як люди з цивільного життя. Куди звертатися, в кого це просити? І просили у людей, скидувалися грошима, щоб купити навіть цвяхи. А потім а, підключилося, ну, почали вчитися, що треба писати заявки до міста. І місто закуповувало це для нас в промислових масштабах, я пам'ятаю, в епіцентрах завозили і там забивали вантажівки цілі, везли, тому що одночасно треба було будувати цілі лінії оборони. І от якісь підрозділи у нас в квітні двадцять другого року вийшли вже на нуль, вступили в бій, а інші підрозділи в цей час створювали за ними лінію оборони. І щоб його викопати, буквально потрібні лопати, багато лопат. Звідки ці лопати взяти? А давало, закуповувало місто. Треба сокири рубати.
Я пам'ятаю, навіть деревину треба було для побудови.
А потім, а потім виявилося, що треба ще деревина. І де ці, цю деревину брати, щоб, бо якщо ти будеш рубати посадки навколо ліса, то, виявляється, це комусь належить. За це може бути кримінальна відповідь, не адміністративна, навіть а кримінальна, бо багато дерева треба. І місто почало завозити дерево. Я знаю, що домовлялися з якимось лісництвами, везли з інших регіонів України, там, де багато лісів.
І а, от такі речі неочікувані. А потім з'явилося, що потрібна якась а, техніка. Я знаю, що а, були такі багато таких випадків, коли а, місцева комунальна техніка, крани, якісь екскаватори, все, вони їздили, десь копали, приїздили крани, переставляли. А, тобто рівень взаємодії, постійної взаємодії, він був величезний. І я навіть не беруся зараз точно сказати, ну, наскільки це було багато. Я думаю, що це все ж якось мало теж рухатися, і це хтось щось заправляв, ремонтував, мастило, дизель, зарплата людям. Вони ж теж приїздили, там теж робили, вони ж ну, не могли просто місяцями там сидіти. Було таке, що багато сиділо. Техніка приїздила, там до вас прийде техніка, максимально треба підготувати, щоб вона ефективно відпрацювала, але це ж все одно не один момент. І це на секундочку виїхати не на, не на три кілометри а, за межі міста. Тому і знову ж таки, я нагадаю, що коли е, тільки почалося все, ніхто не уявляв, що буде робити. Ми не розуміли, де ми будемо. Спочатку робили лінію оборони навколо Дніпра. А, в буквальному сенсі, там ми закопували, бліндажі робили, якісь укріплення робили. А потім стало зрозуміло, що ні, не, краще не чекати, щоб дійшли до Дніпра, краще чим далі е, зупиняти, тим краще. Робили заново ще. Зрозуміти, що уявити рівень і обсяги взаємодії а, дуже важко. Але а, ну, і навіть бійці на війні, вони інколи не знають, звідки це було. Я пам'ятаю, що коли мені почали розповідати, от, що і це, ну, у нас наші логісти, звідки це, звідки це, звідки це. А, а ми не знаємо, звідки це приїхало. Для нас людина на війні, вона приїхала, оп, видали на складі щось. Ми приїхали, нам потрібно це, щось привезли, видали. Людина на місці, вона теж не знає, звідки це приїхало. В якийсь момент, я пам'ятаю, я спілкувався, приїхало дуже-дуже-дуже багато техніки. Знову ж таки, отримали централізовано і повезли по підрозділах. У підрозділах теж не знали. І я кажу, ну чіпляєте, а чого ви не соромитеся, чого ви не чіпляєте значки від Дніпра?
Так, щоб розуміти, так.
А мені кажуть, ну, ну а як? Ну зачем? Ну? І, а була така, була, не було показовості, була інша історія, що люди сиділи, от я пам'ятаю, хлопці з Дніпра, вони сиділи, а, на місто не допомагає, все.
Тобто показовості в цьому нема.
Я тільки що привіз це, я кажу, ну в сенсі, ну це ми отримали від міста. Я кажу, а, да? Ну і а, я, так, я скажу, це я їх придумав.
Може, все ж таки треба ті наліпки ліпити?
Я їм сказав, ну, була така розмова з хлопцями, які привозили, ну, вони ж привозять, я кажу, чого ви не, не ліпите? Ну, вони почали ліпити на машину, наліпили на вантажівку. Я пам'ятаю, що от, на вантажівку передали з наліпкою такою.
А, а решта. І я пам'ятаю, ми спілкувалися, там же ну, ціли, з нами працювали цілі служби. І я кажу, дивіться, от була Друга світова війна. І е, всі учасники, які ну, не потім е, ну, були дітьми, да, та й навіть ті, що були дітьми, вони це бачили. А от як зараз у Путіна там все омолоджується, склад ветеранів і омолоджується. А реальні люди, які були, вони прекрасно пам'ятають, що е, пувички якісь були на формі, вони були американські. Е, їжа, одяг, все. Чому воно? Не тому, що там Америка намагалася щось довести Радянському Союзу, просто вони кліпали, вони ж для себе, перш для все це робили.
Воно марковане все було, так?
Воно все було марковано, да. Я кажу, ну то робіть, чіпляйте на всі, на кожну пташку чіпляйте. Ну, щоб люди хоча б знали, що це, що їх не покинули, що про них не забули.
Правильно, щоб не виникало потім питання, що здається, що нібито місто нічого не робить, а насправді виявляється про...
Так, так. І це таких речей дрібниць, я кажу, ну, я тоді казав, розумієте, на кожній пувиці було написано, що це ю ес ей. Вони для себе це писали, не для нас. Але виробництво було налаштовано, що зазвичай все маркувалося, що це вироблено в С Ш А. І наші люди потім поколіннями пам'ятали, звідки це було. І щоб там не розповідали, старі люди пам'ятали це. І пам'ятали тушонку, ту спам, да, шинку, яка в банках була.
Так.
І, і, і зараз її виробляють. І це чому? Тому що виробник, приватний виробник, він так, це моя, він пишався тим, що він виробляє продукцію, що постачає.
І допомагає армії.
А, але загалом я мушу сказати, що навіть приїхали ота, отак от оці коробки, стоси такі коробок з мавіками, або не з мавіками, а з еф пі ві-дронами. Я кажу, ну чіпляйте на кожну батарею, ну ви це купуєте, а чого ви соромитеся? І а, людина, яка сидить а, в зоні бойових дій, це може бути якась людина, яка, яка виходить на нуль з автоматом, це може бути людина, яка отримує ці е, еф пі ві-дрони вже з нашого внутрішнього складу, який розподіляє. А він звідки це знає? Він може бути з Дніпра. Він цього а, не знає, звідки приїхала. Хтось привіз, для нього привіз це той, хто, ну, начальник, його логіст. Начальник його якогось збройного відділення, який йому має забезпечити, він його забезпечив. А звідки він взяв, ніхто не знає. І це треба, теж треба розуміти. І саме тому багато про що, ну, люди навіть не уявляють. Так само не уявляють, от звідки з'являлися отакі здорові, здорові стовбури, звідки з'являлися дошки, хто їх постачав.
Саша, але проблема в тому, що е, хлопці, дівчата на фронті не уявляли, але вони це використовували, вони це мали все в руках. Але зараз з'ясовується, що це не уявляють і мешканці Дніпра.
І ніхто не знає, наче, здавалося, з одного боку, виставляєш це на показ, знімаєш про це матеріали, ви показуєте, от чого хизуєтесь. А з іншого боку, ну, певно ж бачив, ти зараз дуже багато з'являється якогось хейту з приводу того, що місто не...
Знаєте, це ж історія не лише в Дніпрі. Є, є там всесвітньо відома, відомий гурт ю ту і Боно, да, який робить величезні благодійні речі. І от є дискусія постійно. Це він піариться, вихваляється своєю допомогою, негодяй. Чи навпаки, таким чином він дає людям розуміти, що дивіться, можна так допомагати. Я вважаю, що друге важливіше, навіть якщо вони використовують для якогось піару, але вони дають всьому світу, показують, як можна взаємодіяти, як можна допомагати. На мій погляд, правильно, і ми дякували, і дякуємо завжди, а не тому, що нам хтось сказав, запишіть для нас відео, а подякуйте нам. Ні, не тому. Ми дякуємо, в тому числі записуємо і відео, і фото, для того, щоб інші люди бачили, о, досі допомагають, досі потрібно. А може, я теж можу приєднатися. Хтось може доєднатися до вже існуючої ініціативи, йому так комфортніше. Він не знає, куди піти, але от вони допомагають, я можу підключитися вже до існуючої структури. Хтось подивиться і скаже, тю, я хочу теж зробити там, я не знаю, благодійний фонд. Все, все це потрібно розумі... для розуміння того, що з одного боку людина в окопі розуміла, що її не покинула, що це її роблять так чи інакше. Можливо, хотілося б більше, і це так. А, це завжди хотілося б трохи більше. А, тому що ну, це як боєприпаси, які приїжджають, ти їх вистріляв, ну, або їжа, ти його, її сьогодні з'їв, а завтра тобі треба ще раз поїсти. І післязавтра треба ще раз поїсти. Скільки б тобі не привезли, тобто потрібна стабільність і ритмічність. От. І а, так само стосується будь-яких а, постачань військовим. Наприклад, а, привезли, я знаю, що допомагали нам, привозили для цих вантажівок колеса, а, закуповували а, мастильні матеріали. Але його один раз замінили, воно попрацювало, а треба потім ще раз заміняти, а потім ще раз. І нібито та от допомогли так, ну це ж не будуть на кожному літрі маркувати. І знову ж таки, людина, яка отримала, вона їй залили, вона поїхала, вона те про це не знає, звідки воно взялося. Хтось дав. Для людини там хтось дав, для людини тут. Ну, військовому хтось дав. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб знали, що а, в якимось великих обсягах допомагає і місто. І соромитися в цьому абсолютно нема чого.
Олександра, а що там за історія з тим дроном, що не літає?
В сенсі.
Наземний дрон... Е...
А це була історія.
Я навіть знімав її, цей дрон тоді. Ну, думаю, ні, не будемо викладати відео, тому що там раптом приміщення хтось пізнає.
Це передали якийсь дрон. Дрон – це не тільки те, що літає, правильно?
Передали здоровий такий, да, такий здоровий дрон, а це наземний дрон, робот. Він а, на гусеницях їздить, він а, має проїжджати, він здоровий, він а, піднімає а, велику вагу. Його мета, наприклад, взяти, навантажити на нього міни, він поїхав, скинув ці міни. Або приїхав боєкомплект кудись довіз. Тому що а, навіть не то, що в день, що я кажу в день, вночі будь-які рухи ворогом прекрасно читаються. У ворога так само є тепловізори, все. І коли є, їде така машинка, вона собі їде тихенечко, проїжджає і довозить їжу, воду, боєкомплект, звідти щось може привезти, знову ж таки. І а, ну, такий здоровий, він, він фактично робот. Я пошукаю вам, я спробую вам надати це відео, я, я тоді знімав, як він їде. Да? Він навіть по сходах може заїхати, він важкий. От сходи такі круті, він по них, по них взяв, отак от і заїхав. І такий дрон передали нам, да, дійсно, фотографії тоді виставляли і на сторінці бригади, і в тому числі. Я був дуже здивований, коли дізнався, що у цього дрона проблема, що він не літає, тому що він не може літати, він важкий, він там шістсот чи скільки, ну, він, він реально важкий. Гусеничний дрон. Ну, видно, ну, гусеничний дрон, робот, так чи інакше.
Що він і не мав літати.
Дрон, що це таке дрон? Дрон – це ж не обов'язково те, що літає, це те, що не потребує безпер... керування, щоб сиділа на ньому людина, літала, а керується дистанційно. Якась там інтелектуальна система, яка дозволяє рухатися, і якась система, яка, ну, приймач, передавач і людина, яка може оці крути якісь невеличкі джойстики, а здорова важезна машина їде і щось тягне.
А ми говоримо про допомогу, фактично привезли, так? Але ж, мабуть, мені здається, що робота міста має бути ще в якійсь облаштуванні інфраструктури. Ті ж дороги, і вже соромно про них говорити. Це важливо для того, щоб робота бригади, вона була безперебійна, ефективна, саме така, як ми чекаємо.
А, ну, дороги, в принципі, я вам мушу сказати таку історію, що я, я журналістиком вже займався багато років. Я розумію, що багато людей вже забули все, але я не забув саме тому, що я робив якісь розслідування, щось знімав. Я пам'ятаю, як у дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий рік були жахливі дороги. Пам'ятаю, ну, у місті. Я пам'ятаю, як, що було в дванадцятому році, там євро, не євро, то, типу, вся, всю країну вони казали, ми готуємо, а в місті там погані дороги. І Коли почалося повномасштабне вторгнення, там чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, я думав, ну все, будуть гайки. А раптом стало краще, ніж було. Це тоді відбулася децентралізація, да, реформа в Україні, і це дозволило, попри те, що велику кількість промислових підприємств у нас тоді, ну, залишилися на окупованих територіях, а попри це міста, багато міст, вони почали розквітати. Ви можете поїхати в Кам'янське. Кам'янське, тоді я регулярно їздив, і тут був жах взагалі, там мороз йшов по шкірі, туди в тому напрямку, пої-, напрямку поїхати, тому що там колесо якесь залишиться, але воно перетворилося, попри війну, все на відремонтовані дороги. А що таке дорога у місті? Дорога у місті – це значить швидка допомога швидше проїде. Так само і дорога за містом важлива. Важливо, щоб ну, ну, бодай ямочні ремонти робилися, тому що потім, якщо їде людина а, з якимось болем, в неї вже там уламок або куля, або ще щось, її трясе, ну це все ну, дуже важко. Це неймовірно важко. І швидкість, як то кажуть, золота година там, або золоті години, перші години після поранень, якщо це можливо, якщо людину везуть, ви витягли з лінії бойового зіткнення, його мають якнайшвидше довести до госпіталя. У нас там їй нададуть первинну допомогу, але далі, далі залежить все від швидкості. І от, наприклад, як змінилося наше життя, ви можете подивитися у місті. Їде а, карета швидкої допомоги, вона блимає, і люди починають суватися все і давати дорогу. Це круто, але так само круто, коли ця дорога без ям, щоб було коли переїхати, бо коли в тебе там яма в пів колеса, раніше, я, я нагадаю, там на мості, на, от через Дніпро, міст там були здоровезні ями. А, то там куди ти посунешся? В яму, ну без колеса, без колеса залишишся. І тому я вважаю, що потрібно ремонтувати дороги. Інколи здається, що це не потрібно. Ні, це потрібно. А потрібно ремонтувати дороги. Потрібно ремонтувати дороги за містом. Тому що в, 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 у кінцевому сенсі це швидкість, це а, в, транспорт, ну, знаєте, як то кажуть, виграє битву солдат, але війну виграє логістика. Чим швидше до нас доїжджають з меншими втратами, доїжджають а, якась допомога, або від нас щось швидше, тим а, ну, підвищується боєздатність підрозділів. Я просто прекрасно пам'ятаю, як от нас, ми приїхали на Донецький напрямок, це напрямок Великої Новосілки, Новосілки. Це були дуже складні часи, і туди дорога займала п'ять годин. Зараз туди можна доїхати, попри те, що там далеко не ідеальна дорога, можна доїхати за дві години. Є різниця. п'ять годин. Я просто пам'ятаю, в якому це, який це жах був.
Ну, і це все житте, життєво необхідна інфраструктура. В місті так само.
Я за одне слово вчіплюся, промовлене децентралізація. Я так розумію, що зараз пройшло достатньо років, і ще і така критична історія трапляється в нашій країні. Вже можна зробити якийсь висновок, що вона спрацювала в плюс.
Вона спрацювала в плюс. І найголовніше, я можу сказати, що от в такій перспективі довгій, коли ми, я, я озираюся, я пам'ятаю, як я знімав, я пам'ятаю, як, я, як ми думали, так, як показати глибину цієї ями. Тут і багато людей знімали тоді журналістів, як там вона отак от колесо туди провалюється, а не дай Бог їхати на швидкості. Були вулиці, які традиційно були непроїзні. Ну, зараз по них йде рух. І це все результат цієї децентралізації. Бо коли у нас був жорстко централізований бюджет, це були е, часи Ющенка і Януковича, і тоді ж е, намагалися показати на Євро дві тисячі дванадцять, скільки там робили, а воно залишалося в дуже поганому стані. І перестало воно залишатися в поганому стані, поступово почало виправлятися, коли містам, всім містам дали можливість залишати частину бюджетів на місці і використовувати як потрібно. І от, і от тоді те, про що довго говорили, воно почало працювати. Ви розумієте, яка була іронія долі? Партія регіонів йшла на під гаслами більше повноважень регіонам. Але реально дала не партія регіонам. Коли вона вчепилася в ці гроші, як упир, і не віддавала в жертву. А це все сталося після того, як її там нагнали копняками. Це я зараз і про партію регіонів, і про тих, хто там залишався з нею.
І наостанок, ми, знаходячись тут, дуже любимо себе тішити думками, що Дніпро – форпост, Дніпро тримає тили, Дніпро тримає п'ять фронтів. А як військовий, чи погоджуєтесь ви з такими висловами?
Ну, знаєте, я не можу казати за місто, я не знаю, скільки воно утримує, але я можу сказати, що коли ми забираємо якусь допомогу, от, наприклад, на День Незалежності, я просто, вона була і не лише на День Незалежності, я просто пам'ятаю, що там давали велику партію квадроциклів, дронів, ребів якихось, і там от була такий майданчик, на якому виставили, і приїхали представники різних бригад. Там було величезна кількість різних бригад, яка забирала потроху якусь свою долю. І Дніпро, якби Дніпро забезпечувало виключно нас, Дніпровську бригаду, може там ще якусь бригаду, то, повірте, <laughs> у нас було б, мабуть, все. Але все це ділилося на величезну кількість підрозділів. Просто тупо, от, це ж не, не батальйонів приїхали представники, а бригад. Там був великий натовп, який забирав потроху і виїжджали. З кожної бригади, ну там було дуже багато бригад, а у кожної бригади своя ділянка, свій напрямок.
Я не можу зараз сказати, знову ж таки, кількість, але коли, ну, наприклад, перші дні війни, то копали, я точно знаю це, бо це були наші хлопці, які копали укріплення і з боку там Кривого Рогу, і з боку Запоріжжя, і на Павлоградському напрямку. Тоді місто намагалося захистити себе. Потім, я так розумію, далі. А, і тому, да, у нас, я не знаю, скільки фронтів, ну, це, мабуть, краще знають ті люди, які предметно цим займаються, але от, наприклад, наша бригада, просто по нашій бригаді, наші підрозділи брали участь у звільненні Харківщини і дійшли до Луганщини. Наші підрозділи тримали оборону під Вугледаром. Це люди, які жили в окопах. От в тих самих окопах вони заїхали, і вони два роки звідти не виходили. Вони не заїжджали туди на три дні. Вони, дай Бог, щоб на день, на один день, на тиждень, раз на тиждень чи, чи раз на два тижні виїжджали, щоб випрати речі. Все решта вони були в окопах. Наш підрозділ е, захищав е, Україну на надважкому, скажімо так, Донецько-Запорізькому напрямку. Це було Старомайорське, все там, і захищали, зупиняли ворога, і звільняли територію, потім тримали цю територію. Наш підрозділ зараз на Запорізькому напрямку. Весь цей час наш підрозділ отримує допомогу. Ну, тобто ми, отак, от наші підрозділи по досить великій лінії фронту, лінії бойових зіткнень він переміщався і завжди отримував допомогу.
Допомога Дніпра – це допомога кожного з нас. І я дуже прошу всіх наших глядачів не спинятися, вірити в перемогу, продовжувати працювати і допомагати сто двадцять восьмій бригаді, всім бригадам, всім військовим, які наближають той заповітний день, на який ми так розраховуємо, день нашого, нашої перемоги і день миру. Дуже дякуємо, Олександре. Бережіть вас, Боже, побратимів, посестр. Приїжджайте до нас частіше в гості. Ми завжди раді і завжди відкриті наші двері для вас. Олександр Курбатов, начальник групи комунікацій сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О Збройних сил України, був на телеканалі ДніпроTV. Друзі, бережіть себе та до наступної зустрічі.